Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Мене звати Олена, хто не пам'ятає, я раніше проводила огляди цін на автомобілі на нашому каналі. Оскільки Василь сьогодні завантажений роботою, я проведу огляд цін на авто на львівському авторинку. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, проконсультує, чи варто їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Mercedes A-клас 2004 року, 4300 ціна, 1,7 дизель, механічна коробка, два комплекти гуми, 240 тисяч пробіг. Так, авто в чохлах, нічого не видно по стану. Ford Fiesta 2014 року, 7 тисяч ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка, 182 тисячі пробіг, дві пари коліс і два ключі є до автомобіля. Так, ну, авто в чохлах, стан сидінь не покажу, на жаль. Daewoo Lanos 2007 рік, 3300 ціна, 1,5 бензин, механічна коробка, так, є кондиціонер, склопідйомники, 126 тисяч пробіг. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Corsa 2009 року, 5 тисяч ціна, 1,2 бензин, механічна коробка, 194 тисячі пробіг. Шкода Фабія 2003 року, 4500 ціна, 1,4 газ бензин, автоматична коробка, 233 тисячі пробіг. Так, стан салону бачите? Volvo V50 11 року, 7800 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка, 205 тисяч пробіг. Чорний шкіряний салон.
Mercedes B-клас B180 2010 року, 7900 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 281 тисяча пробіг. Чорний шкіряний салон. BMW третьої серії 2005 року, 6300 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, авто в рідній фарбі, 339 або 333 тисячі пробіг. Так, по салону, о, трошки видно. Nissan Qashqai 2008 року, 8500 ціна, 2-літровий дизель, механічна коробка, 182 тисячі пробіг. Такий клімат-контроль. Volkswagen Polo 4-го року, 3500 ціна, 1,4 бензин, автоматична коробка, два ключі є, напевно, два комплекти гуми, 169 пробіг. Так, тут авто в чохлах, доставлений дисплей, стан керма також не видно. Пробіг коментувати не будемо. Volkswagen Golf 5 2004 року, 4850 ціна, 1,4 бензин, механічна коробка, 201 тисяча пробіг. Так виглядає салон, є клімат-контроль. Opel Zafira 2009 року, 7300 ціна, 1,8 бензин, автоматична коробка, 209 тисяч пробіг. Комплектація Cosmo, комбінований салон, є підігрів сидінь. Renault Megane 2006 року, 5200 ціна, 1,6 бензиновий двигун, механічна коробка. 190 тисяч пробіг. Так що у нас обслужений автомобіль. Є клімат-контроль.
Так, Opel Astra в хетчбеку. Рідко зустрічаємо на ринках. Тут 11 рік, 6900 ціна, 1,4. Так, бензин, автоматична коробка, 177 тисяч пробіг. Opel Astra J 2014 року, 7400 ціна, 1,4 бензин, механічна коробка, 98 тисяч пробіг, авто з Швейцарії. Так виглядає в салоні. Peugeot 308 SV 2008 року, 5500 ціна. З Голландії пригнаний, 1,6 бензиновий двигун. Механічна коробка, 161 тисяча пробіг. Так, ну, номер телефону то у нас на майданчику Карбазара знаходиться. Якщо щось, телефонуйте, уточнюйте всю необхідну інформацію. Ford Focus. Так, не дуже розчищений від снігу, але цінничок є. Тут 10 рік, 6150 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка. Обслужене авто, є сервісна книжка, 220 тисяч пробіг. Затемнено. Не знаю, чи буде видно. Ну, щось таке дуже. На жаль, салону не видно. Так, ну і на завершення тут у нас Renault 2004 року. 4 тисячі ціна, 1,6 газ бензин, автоматична коробка, обслужене авто, 227 тисяч пробіг. Так, авто в чохлах, тому стан сидінь, на жаль, не видно.